Тема нашої сьогоднішньої дитячої проповіді – це чому ми здійснюємо хрещення. Бачите, тут такий радий чоловік, людина винирює, можливо, це Йоанн Хреститель, а може й ні. Просто людина, яка хрестилася і радісно винирює. Тому ж давайте розберемося, що ж таке хрещення. Дякую, що мені перемкнули слайд. От, я прочитаю це зараз, а потім ми ще раз в кінці це повторимо. От, сподіваюсь, це допоможе краще зрозуміти. Хрещення – це символ похованого старого гріховного життя і початку нового у Христі. Багато букв, багато слів. Давайте трошки розбиратися, але далі буде складніше. Майте на увазі. Так, а як повернутися назад? Тик-тик-тик-тик. Кнопочка є назад. Ага, є. От, така картинка, трошки страшна і трошки радісна. Розкажіть мені, підніміть руку, будь ласка, хто читав або дивився «Хроніки Нарнії»? О, багато людей. Є там історія в «Хроніках Нарнії», вона про хлопчика Юстаса. Цей хлопчик був досить поганим, його не дуже любили, бо він такий собі нудний був, багато пакостей робив. От. І він потрапляє у цю країну Нарнію разом з іншими героями. От. І так трапляється, що він перетворюється на страшного дракона. Тут ви бачите от приклад дракона. Я попросив чат GPT намалювати мені дракона, намалювати мені радісного хлопчика. От можете спробувати уявити, наскільки страшний був дракон. І цей хлопець, був, м'яко кажучи, незадоволений. Він був досить самотнім, один, у розпачі повному, не розуміючи, що з цим всім робити. Якийсь час він пробув на самоті, і він мав можливість подумати над своїм життям, над тим, чому так сталося, але виправити це він не міг. І Клайв Льюіс у своїй історії нам описує далі події такі, що цей Юстас, дракон, побачив Аслана, побачив великого могутнього льва. Він каже, що він дуже злякався. Але злякався не того, що його з'їсть цей лев, а якось самого льва злякався.
От. І він розказує історію, що цей лев пішов, і він відчув, що він має йти за ним. Він йшов, і вони прийшли у якийсь ліс, там було джерело, таке схоже на велику ванну. І він десь всередині себе усвідомлює, що якщо він зануриться у цю ванну, то він зможе повернутися до нормального життя і стати таким же хлопчиком, яким він був раніше. І тут до нього звертається цей лев, Аслан, який символізує цій історії Бога. Клайв Льюіс нам описує, намагається от показати, який Бог через цей образ льва Аслана. І цей Аслан каже йому, що ти маєш зняти з себе цю страшну шкуру. І Юстас намагається це зробити. Він здирає з себе, він згадує, по-перше, що він рептилія, і рептилії так роблять, можуть скидати шкуру, що він ящур. І він намагається це зробити, і в нього вдається зняти перший шар. Можливо, це така трошки жутка картина, але він здирає цей перший шар і усвідомлює, що там під ним ще один. І ще набагато товстіший і жорсткіший. І він робить це ще раз. І ще раз він здирає цю шкуру, а під нею ще одна. І він нічого не може з цим подіяти. От. І тут до нього звертається цей Аслан, лев, і каже, тобі допомогти? Він, звісно, каже, да, я хочу, щоб ти мені допоміг. Цей лев бере і кидає його у воду. По-перше, він здирає з нього всю шкуру. По-друге, він кидає його у воду і з води винирює от такий щасливий хлопчик, як ви бачите на цій картинці. Тобто Юстас повертається до нормального життя. Щасливого, радісного, наповненого. Ця історія мені дуже нагадала те, що відбувається під час хрещення. Давайте трошки про це поговоримо. Зараз буде трошки складний вірш, але ми його розберемо. Тут є підказки, на що варто звертати увагу, на слова, які важливі тут. У Римлянам Павло нам пише такі речі. Хіба ви не знаєте, що ми всі були хрещені в Христі Ісусі? Були хрещені в Його смерть, страшне слово. Ми також були поховані, знову страшне слово.
З ним через хрещення в смерть, щоб якщо Христос воскрес, тут вже позитив великий, із мертвих через славу Отця, так і ми жили новим оновленим життям. Тобто ви бачите тут важливі слова. Хрещені, в Христі, смерть, поховані, воскрес, оновленим. Хрещення. Якщо ви бачили, це часто в нас в церкві відбувається. Хрещення – це занурення, перекладається як занурення. Тут ви бачите людину, яка занурилась у воду. Фактично, хрещення це означає. Це такий обряд, іншим словом, це називається як таїнство. От. І ми робимо це через занурення людини у воду. От. Повертаючись до Христа, це означає слово хрещення. Це символ. Це такий знак, який ми робимо. Але для чого ми його робимо? Що воно означає? От. Для нас це означає, що ми занурені в Христа, що наше життя тепер з Ним зв'язано, що ми тепер одне з Ним, Він живе в нас, всередині нас. Але в чому саме ми з Ним пов'язані? Ми пов'язані в Його смерть та воскресіння. Ви можете побачити, що тут у нас є слова, виділені помаранчевим та синім. От те, що помаранчевим, відноситься до Христа. Те, що синім, відноситься до нас. Ми в Христі, ми, як Христос помер за нас, і Він воскрес, так і ми поховані. Для чого поховані? Для чого ми вмерли? Ми вмерли для старого життя. Згадуючи Юстаса, це як оця брудна, противна така шкіра, яка з нас спадає. І ми винирюємо із цього джерела, як хлопець Юстас, оцим оновленим життям. Це означає хрещення, це символ хрещення. Що важливо знати про хрещення також? Що в хрещенні немає ніякої магії. Само по собі хрещення, сам цей обряд, коли ми занурюємося, він з нами нічого такого прямо особливого не робить. Це скоріше символ. І хрещення, воно б не мало ніякого сенсу для людини, якщо б попереду цього не було б віри та покаяння.
Згадуючи історію про Юстаса, у нього було досить багато часу, коли він був драконом, коли він був одиноким, коли він міг зрозуміти, що його життя йшло в неправильному напрямку. І коли з'являється Аслан, він розуміє, що Юстасу потрібен Аслан, що він сам не в змозі просто прибрати з себе цю страшну шкіру. Він нічого з цим не може зробити. Він намагається, а там ще один шар. Він намагається, а там ще один шар. Так відбувається і з нами, коли ми намагаємося без Христа самі по собі жити хорошим життям. Можливо, ми розуміємо, що ми не задовільняємо наших батьків, можливо, вони хочуть від нас більшого, а ми якось не такі слухняні, як хотілося б. Або, можливо, в школі викладачі від нас хочуть чогось більшого, ніж ми можемо їм дати. От. З нами таке відбувається. Ми всі грішні люди. І без Христа, як у випадку з Юстасом, без Аслана, ми не можемо стати новою людиною. От. А хрещення – це такий, як символ, таїнство, яке показує, що ми вже це зробили. Ми твердо зробили вибір, що ми йдемо за Христом, ми з Ним пов'язані, ми покладаємося на Нього у тому, щоб зняти із себе цю страшну шкіру дракона, яка є у кожного з нас, на жаль. Хотів би сказати, що кілька речей, які б треба було робити, які б допомогли нам в житті. Це частіше згадувати про це нове життя, що у Христі ми маємо це нове життя. Іноді буває, що трапляються сумні події. Іноді буває, що ми робимо не все так, як нам хочеться, або оточуємо, чим хочеться. Ми грішимо. Але по факту ми з Христом пов'язані, і ми маємо нове життя. Ми вже не такі дракони, як це Юстас, якщо ми прийняли Христа, якщо ми покаялися перед Ним. Що ще важливо? Це каятись, коли ми грішимо. Бо ми всі люди. На жаль, живучи тут на землі, ми не можемо не грішити. І тому у нас є можливість завжди приходити до Бога і приносити Йому своє покаяння, говорити про свої гріхи, просити, щоб Він нас простив.
Що ще нам треба робити? Нам треба радіти, бо насправді хрещення – це радісна подія, це свято, це таке торжество того, що ми у Христі нові. Він нас відродив. От. І згадуючи про це, ми можемо радіти про це знов і знов. Давайте повернемося до тої фрази, яка була на початку, і знову її прочитаємо. Хрещення – це символ похованого старого гріховного життя і початку нового у Христі. Амінь.
Коли навколо тебе давить світ, і хвиля смутку від складних доріг тебе несе кудись, куди? Далеко від мети. Заплющи очі, Бога уяви, йому тихесенько прошепочи, надія ти моя, я твоє дитя. Надія ти моя, я твоє дитя, мене тримаєш у своїх руках. Надія ти моя, я твоє дитя, твердиня ти моя. Коли навколо тебе давить світ, і хвиля смутку від складних доріг тебе несе кудись, куди? Далеко від мети. Заплющи очі, Бога уяви, йому тихесенько прошепочи, надія ти моя, я твоє дитя. Надія ти моя, я твоє дитя, мене тримаєш у своїх руках. Надія ти моя, я твоє дитя, твердиня ти моя. Надія ти моя, я твоє дитя, мене тримаєш у своїх руках. Надія ти моя, я твоє дитя, твердиня ти моя.